Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вару борщ, а борщ без пампушок з часником – це у нас такий варіант не проходить. Всі люблять борщ з пампушками, особливо внук, тому сьогодні буду пекти пампушки. І ділюся з вами своїм рецептом. Тут у мене шістсот грам борошна, добавляю таку повненьку чайну ложечку солі сюди і дві столові ложки цукру. Такі не дуже повні, невеликий вершечок. У мене ложка така не глибока, тому що ложки є різні, є глибока, є не глибока. Дві столові ложки. І виливаю сюди півлітру кефіру. У мене всередині тут виямка. Я зараз розмішаю, щоб цукор трішки і сіль розчинилися у кефірі. Виливаю весь, перемішую. І тепер виливаю сюди дріжджі. Дріжджі в мене розпущені, як завжди. Кидаю, мну свіжі сьогодні в мене дріжджі, пом'яла дріжджі, додала чайну ложечку цукру і столову ложку, може трішки більше, півтори там водички тепленької. Ставлю в тепле місце, вони так підходять гарненько і тепер виливаю тісто. І буду замішувати тісто. Зараз з дріжджами перемішаю всередині тут, поки тістечко ріденьке, отак перемішую, а потім уже буду решту муки змішувати і замішувати тісто. Ще пропустила дві столові ложки олії добавлю сюди в тісто. Тепер уже буду замішувати. Замісила тісто, ось таке воно, м'якеньке, трішки до рук липне, але більше борошна додавати не буду. Трушу борошно мисочку і все, і накриваю зараз рушничком і ставлю в тепле місце, нехай підходить. І потім буду виробляти пампушечки. Тісто моє підійшло, і я вже виробляю ось так пампушечки. Я Не викидала тісто з миски. Прямо звідси беру, качаю пампушки і викладаю на деко. Не дуже тісно, тому що мене люблять, щоб були високі. Тому складаю так їх не дуже близько один до одного. Вони склеяться, звичайно, але не будуть таки, так підніматися високо. Тому що люблять у мене такі, щоб більше було скоринки, тому роблю такі. Поки виробляю, то трішки з вами порозмовляю, тому що дивлюся, що мій канал перетворюється на кулінарний. А взагалі на самому початку я планувала, щоб в мене канал був не кулінар, не зовсім кулінарний, про все, щоб тут на каналі було різне. А так склалося, що зараз така пора року, вже осінь закінчується і зима скоро попереду. А на дворі знімати в мене немає зараз що. Я з дому не дуже відлучаюся зараз. Хто дивиться мої попередні відео, то знає, що мене чоловік зараз потребує догляду, і я не можу десь далеко надовго відлучатися. Так би я могла ще вам щось по місту зняти, показати. Але зараз так. Тому в основному я на кухні знімаю, щось готую. Але надіюся, що дасть Бог до весни доживемо, все буде добре. І буду знімати більше на дворі, може десь буду вже більше в місто виходити чи виїжджати, ще може кудись далі. І буду знімати для вас різні відео, не тільки про їжу. Так я хочу, щоб в мене був такий канал про все, не тільки на кухні. Да, в нас таке зараз життя, що не можна планувати наперед, що там, тому що не знаємо, що буде далі. Не впевнені в завтрашньому дні, але мріяти, планувати все одно потрібно. Скласти руки і сидіти так же ж теж не можна. Тому мріємо, плануємо і живемо далі. Все буде добре і будемо жити, будемо здійснювати свої мрії, свої плани. Все в нас вийде. Головне не опускати руки.
Поліпила свої пампушечки, поки ці доліплюю, то ці вже підходять. Зараз ставлю в тепленьке місце і нехай підійдуть гарненько. І в духовку. Змащу ще яєчком і буду відправляти в духовку, нехай печуть. Підійшли мої пампушки, отакі гарні. Я вже почала їх змащувати яйцем. І хочу вам сказати, що не зняла я той момент тісто, як підійшло, щоб показати вам у мисці. Тому що в мене внук зараз і вчить уроки. Я налаштувала телефон, поставила тісто вже вам знімати. І він під-, прибіг: баба, поможи мені задачу розв'язати. Я пішла, розв'язали задачу, прийшла, стала і показую вам тісто, виробляю пампушки. Коли дивлюся, а камера не включена. Тому самого цього моменту, як тісто підійшло, щоб показати вам у мисці, не зняла. Але я думаю, що це не так важливо, тому що по пампушках моїх видно, що тісто гарне, як вони підійшли. Так само тісто було повна миска. А так вийшло, що не зняло. Ну, буває так. Коли відволікаєшся на щось, то може й таке статися. Пампушки дуже гарно підійшли. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. І зараз буду ставити в духовку. Хочу приготувати поки пампушки в духовці часникову суміш. Але хочу вам сказати, в мене з цими пампушками сьогодні кіно, комедія, вірніше. Мало того, що не зняла вам тісто в мисці, так вийшло, то це ще нічого, це ще квіточки. Мали виключити світло в дві години, а зараз дванадцять і вимкнули світло. Якраз поставила пампушки в електричну духовку, десять хвилин вони там побули і вимкнули світло. Я бігом грію газову духовку, пампушки залишаються в гарячій електричній, не, не зачіпаю їх. Нагріла газову духовку, перенесла, добре, що таке деко, що і в газову духовку можна його поставити. Перенесла і допікається в газовій духовці. Газова духовка, правда, в мене не дуже зверху загнічує, зарум'янює, але нічого. Головне, щоб вони допеклися. Побачимо потім, які вони будуть. Ну, а зараз готую часникову суміш. Взяла води, десь стакан тут у мене. Світла немає, тому зйомка така собі. Лампочку тут вкрутила, ту, що зберігає, вона заряджається там якось в патроні. Трішки вона присвічує, на дворі також сонця немає, так, так що таке. То, така зйомка трішки затемнена.
Взяла води стакан, добавляю солі, таку чайну ложку гарненьку. Бо я вже говорила, що в мене цього зараз сіль така попалася, що якось вона мені не солона. Солю, солю, а воно не солоне. Добавляю олійки, в мене пахуча домашня, сестра з чоловіком привезли, дуже така пахуча, смачна олійка. Забили свіженьку. То я додаю сюди олійки, поки що так, а потім подивлюся, чи більше, чи... Вода просто перекип'ячена, вона вже в мене не гаряча, а така, тільки тепленька. І тру чесничок сюди. Поки пампушки спечуться, поки вони схолонуть, то якраз ця суміш вже така, чесничок ком гарно натягнеться і буде смачно. Я тру на таку тертушечку, можна на часникодавку, ну я на, на тертушечку тру. Не дуже прижимаю, щоб воно терлося так дрібніше. І все. Щоб часникодавку потім не мити, тертушечку ж легше помити, ніж часникодавку. Тому так. Тру. Тру на тертушечку. Можна додати ще якийсь, може перець, хто хоче додати, чи ще якусь приправу. Я не додаю нічого. Просто часничок, часничку цілу головку сюди зітру. Тому що в мене люблять, щоб так добре часничне були, були ці пампушки. А це залежить від смаків. Якщо будете робити, чи ви, я думаю, що всі роблять пампушки, залежно, хтось частіше, хтось не дуже часто, але роблять. Так що ви знаєте вже, як у вас люблять. Ну, зараз вихідні, діти на роботу не йдуть нікуди, ніхто так особливо не буде виходити, то можна такі і добре часничні зробити. Так що я роблю такі, щоб гарно часничку було. І внук так любить. Любить він часник, він може і так його їсти, і пампушки особливо. І з супом, і з борщем може їсти їх. То я роблю так чимало цієї суміші. Нехай їсть. Можна, я, буває, що юшку або із супу, або з борщу трішки такої юшечки сюди додавлять. Ну це якщо не багато і зразу помочати пампушки і з'їсти. А так, то роблю тільки вода, сіль, олійка і чесничок. Спеклись мої пампушки. Викрутилася я з цієї непередбачуваної ситуації.
Спекла їх. Звичайно, при перенесенні із електричної духовки в газову перепад температури трішки, вони, може, й присіли, але не, не дуже. Але все вийшло. Зверху не такі зарум'яні, як хотілося би, але нормальні. Пропеклися, все добре. Можна було б їх ще потримати трішки там в духовці, щоб зверху були рум'яніші. Вони деякі більше зарум'янились, деякі менше. Але знизу вони гарненькі, ось такі. Якщо ще потримати, то знизу почнуть підгорати. Тому я вирішила, що досить з них, витягла, накинула полотен рушничком і трішки постояли, хоча вони й так зверху були м'якенькі. Ось такі дуже тісто гарне, м'якесенькі. Все, все добре з ними. Пропеклися, бачите, вирівнюються без проблем. Отакі. Пампушечки смачні. Так що все в мене вийшло, з усім я справилася. Це життя. Не завжди в житті все гладко. Бувають ситуації непередбачувані. Якісь можна виправити щось, якихось важче виправити, але потрібно викручуватися. Можна було махнути руками, сказати, все, світло вимкнули, пропало мої пампушки. Але ні, я швиденько зорієнтувалася, включила швидко духовку газову, раз-два перенесла їх, і все в мене вийшло. Так що отаке в мене сьогодні відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.